Всім, до, всім доброго дня. Сьогодні будете, так сказати, бачити мене тільки половину і мої яйця гусині. Ми вже будемо замочувати їх, щоб вони відкисали. Як ви бачите, такі раствор у мене з марганцівки. Щоб вони відкисли, ми їх потім помиємо. Сьогодні будемо закладувати в інкубатор гусині яйця. З приводу куриних яєць хотіла сьогодні підкинути під квочку. Провоскупувала я, ну, просвітила яйця свої домашні. Так. Ой, які. І вони оказалися в мене петух холостой. Ось так. Вся шкарлупа у яйці була ніяка. Може, там зародиші були. Ну, я думаю, все це все одно від петуха. Вся шкарлупа в яйці була неякісна. Всі в дирочках, як просвіщаєш, вони такі просвіщаються в дирочках все. Ось так. Так що квочку ми сьогодні не підкинули, не посадили. Вона таки сидить, жде свого часу. Я обдзвонила своїх знайомих. Думала, може, ще в інтернеті купити яйця, заказати, але передумала. Обдзвонила своїх знайомих, і вони мені до п'ятниці зберуть своїх домашніх курей. Я в них купу, куплю. І будуть. Ось зараз буде мити їх. Трохи полежать. Я в них куплю яйця. Це перевернемо так, щоб потім вони сушилися. Куплю яйця і заложу десь в п'ятницю вже під квочку. Ой, перемила я яйця, як ви бачите, вже вони підсихають. Да, ті грязні яйця важко мити. Що я можу сказати? Важко було мити, ну помили. Вони повідкисали, вони помили. А тепер вони повинні просохнути. І будемо закладувати в інкубатори, настраювати програми на гусине яйце. Ой, трошки втомилась їх мить, бо цілий день щось роблю. То сир топлю, то сметану збираю, то банки переношу, то дою, то телят кормлю. Бо... <laughs> Ну, коротше, я говорю, як білка в колесі. Ну, таку я, так у мене життя складається, так я вибрала, так і живу. Ой. Дай Боже, все буде хорошо.
Але хочу сказати, хто живе в селі, то можна, звісно, заробити то на тому, то на тому. Хто хоче. Я ж також а, там, де я торгую, і там, де я живу, а, <laughs> так сказати, це добре, що в мене машина є, але я також машину закупила за свої гроші, коли починала свій бі... ну, починала не те, що бізнес, а починала а, торгувати по ринку, то я взагалі починала з кров'янки просто-напросто. Ну, з попередніх давнішніх відео я казала, що починала з кров'янки. Торгувала так кров'янкою. Ну, тоді легше було, можна сказати, тому що не було війни, не було до коронавірусу, я цю машину придбала. Я за рік назбирала кошти. Ну, ще, звісно, була і вина ще трохи, але так як продавець мені довірив, довірився, і ми були знайомі. А, як, як вам сказати, не то, що ми знайомі були, ми просто в сфері діяльності одній працювали, вона, я юрист пенсійного була, а, ну, тепер бачите, <laughs> міні-ферма, тому що потрібно працювати, заробляти кошти, тому що, на жаль, на зарплату державного службовця у, у, у районному відділі пенсійного фонду не сильно велика зарплата, а мені і дитину треба виховувати, кормити, було й себе одягати. Ось так. Назбиравши кошти, ми з нею домовилися, і я придбала. Ось так, отака та була така історія. А тоді звільнилася я з посади. Бо вже була своє авто, то я з дядьком їздила. Так як було вже своє авто, то можна було більше робити кров'янки, більше реалізовувати. І віддала я на протязі, кажуть, року до борг по машині. Так що ось так, я теж важко збирала на машину, так що якщо хтось там хоче сказати, що добре, що в мене машина, я не спорю, це добре, що в мене машина є. Але коли я збирала цю машину, ми все, все, що я заробляла на цій кров'янці, всі сто відсотків відкладували, всі сто відсотків. Ми жили на мамину пенсію, на мою зарплату і на дитячі. Так як я мати-одиночка, то там, там щось платили. Ось так. А кошти, які я заробляла на кров'янку, максимум, що я могла дозволити собі, то там уже памперси дитині. Ось так. Памперси. Ну і одяг дитині, отак. Все остальне ми жили о, мінімально все, так сказати. А вже потім почали вже. Так що, хто хоче займатися чимось в селі, то можна знайти і чим займатися, і заробити. Тільки, звісно, тут потрібно труд. На жаль, тут потрібен труд. Так як у мене мати батьки не олігархи, не змогла я сидіти в офісі <laughs> за мінімальну зарплату. Вирішила взяти життя в свої руки.
Через то я несу відповідальність за те, що я роблю. Так, добре, піду подивлюся, може там, де гусине яйце є. Може, бачила, гусочка сидить. Да підмию ще тиє. Свіженько, якщо воно буде чисто, просто повитираю. Ой, монолог такий. <laughs> Прийшли ми по яйце, а тут у нас мої хлопці. У нас тут лампочка не горить. Що ви? О, боїшся ще мене? Скоро будемо вас скоро годувати. Мартин? Мартин не срав на тин. Ох, старшої. І тут у мене гусочка сиділа. О, вона до сих пір сидить. Ну, все. Не будемо її тривожити. Не, не, тебе не можна тривожити, ге? Ти ще сидиш? Муза. Муза, любопитна. Все, сиди. Пішла, значить, наступний раз, да? Каже, йди, йди, Галя, йди. Муза, не кашляй. Я ж тебе проколола. Ролінолом, і ти кашляєш. Виходять остатки, да? Загнали ми інших стрибунів. У мене всього п'ять гусочок. Двоє з них гусаки, напевно, і три гусочки, да? Одна там сидить, вона кричить. О, що ти стараєшся вставати уже? О, ховає, ховає. Ховає, знеслася, бачите, ховає. Ховає яйце. Ховає, ховає. Заховала. Муза мій сторож. Подружка твоя, муза. Що, сусіди не нравляться, да? Крикливий, ге? Біланчик. Крикливі, да? Крикливі вони, да? Цілий день на вулиці дощ іде. Бачите, що робиться, яка калюжа. Якось ходимо в такій красивій обуві. Бачите, от тун-тун-тун-тун-тун. <laughs> Ладно. Так, ось така куча гусиного яйця, яке вже висохли.
Більше як тридцять, но ми їх пронумеруємо один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять і далі будемо закладувати в от такий інкубатор. Він, звісно, автоматичний, але ті ячейки, які є під курине яйце, під гусини не підходить. Будемо його перевертати вручну. Так, утром, вранці будемо перевертати вручну. Вранці та вечором. Зараз буду нумерувати і складати. Все, я заклала. Ой, пощить. Повітря холодне ще. Виключимо піскалку. Пронумерувала, як ви бачите. <laughs> тридцять два. Парне число, але нічого не зробиш. Буду, значить, всі дівчата, всі гусочки, але половина гусаку, щоб було, щоб мені м'ясо було. Ось так, а тепер зараз накриємо <laughs> одіялом, бо, на жаль, пластмасові інкубатори конденсат збирають. Ну, такі, які в мене є, то вони збирають конденсат. А яйця в гусочки я таки не забрала. Пожаліла, нанесуть, то хай сідають. У мене тут вилуплюються, а вони там нанесуть і сядуть. Але як одна гусочка сяде, так я буду бачити, який точно там гусак. Позву свою невістку, хай мені скаже, який гусак, і оберу одного гусака. Бо два гусака і дві гусочки, які будуть ходити, то вони все одно не дадуть гусочці цій третій сидіти. Надо обрати одного гусака. Ось так. Справи життєві. Дай Боже, щоб вони повилуплювалися. Все було, хоча все було добре, але, як я знаю по практиці, а я тако раз, звісно, закладувала інкубатор тому, в тому році гусині яйця. Але так уже по розповідям знаю, що гусині яйця не вилуплюються <laughs> дуже добре. сімдесят-шістдесят відсотків або навіть менше, це дуже добре. Ніколи не вилучиться ні вісімдесят, ні дев'яносто відсотків. Так що гусині яйця дуже погано лупляться. Але побачимо. Дай Боже, це в цьому році ми трошки менше інкубується одночасно одні такі гусині. Так що, можливо, догляну і більше процент вилупа буде. Ще ось так.